Тим часом в Одесі до 4 осіб зросла кількість загиблих унаслідок обстрілу 27 січня. Один із постраждалих, 79-річний чоловік, помер в лікарні. Нагадаю, ворог атакував місто ударними дронами. Шахеди влучили в енергооб'єкти і житлові будинки. Досі в області без енергопостачання залишаються 400 тисяч сімей. Складна ситуація у Києві. Сотні будинків наразі без тепла. У місті діють суворі графіки відключення світла. Як живуть зараз Київ та Одеса – у нашому сюжеті.
У нас немає води з 9 числа, у нас немає опалення, але в нас ще після останньої атаки немає світла.
Лівий берег Києва, житловий масив Русанівка. Ми сюди приїжджали 10 днів тому. Тоді в ці будинки хоча б на кілька годин, але все ж повертали світло. Зараз деякі багатоповерхівки отримують його максимум по півгодини на добу.
Від нас не приймають заявок. ЖЕК розказує про те, що це не його ситуація, не його проблема, і дзвоніть у ДТЕК. А ДТЕК говорить, що шини і кабелі, і фази – це відомство ЖЕКу. Скільки нам чекати?
Тут сталося безліч локальних аварій. У когось згорів трансформатор, подекуди через перепади напруги згоріли кабелі. Але це не найстрашніше. Тут справжня криза з опаленням. У багатьох почали лопатися батареї.
Про опалення це взагалі жах. Ну, в ванні просто замерзає в шлангі для душа вода, на вікнах лід, все чорне вже, все в сирісті.
Шевченківський район – це вже правий берег Києва. Тут через прорив батареї вода буквально стікає стінами багатоповерхівки. І якось запобігти цьому складно. Власників квартири вдома нема.
Ніхто не може потрапити в квартиру, бо нема власника. Заливає повністю в квартирі, схоже, прорвала батарея гарячої, ну, опалення. І заливає повністю будинок. Ну, це навіть видно по самому будинку, вже потьоки пішли.
На Троєщині, це один з найбільших житлових масивів столиці, ситуація чи не найскладніша. Після недавнього ворожого обстрілу тепло так і не вдалося повернути.
Другий раз, коли почали підключати, мене не встигли навіть труби нагрітися, опять вирубили.
Тут у будинках принаймні дають світло. Це допомагає людям зігріти оселі. Втім, теж не обходиться без аварій. Мешканці обривають телефони комунальників.
Колективна заява в ЖЕК, ЖЕК у ДТЕК, ДТЕК збере комісію, і вони тоді будуть комісійно вирішувати, що робити. А то зараз вони перемикають на інші будинки, інші будинки вирубають, тому що воно ж не розраховане на це. Взагалі ситуація, я вам кажу, ахова. Просто з 20-го числа над нами знущаються.
Через відсутність тепла мешканці хворіють.
Це вже не алергія, це вже переохолодження. Бо вже є зміни чутливості.
Мені вдалося купити в аптеці грілку резинову, звичайно, наливаємо в неї гарячу воду. Таким чином спасаємося в ліжку. Також ми купили ці термогрілки, які, по-моєму, це хімічні грілки для військових, теж їми рятуємось. Ну, а саме найщасливіше – це коли в нас є світло і ми можемо включити хоч якийсь обігрівач.
В одному з дворів працює ціле містечко з пунктів обігріву. Найчастіші гості тут пенсіонери і мами з дітьми. Гріються, заряджаються, їдять, а іноді навіть ночують. Усе потрібне для цього є.
В квартирі в мене 5 або 7. Сьогодні 7, бо на вулиці тепліше. Ну так, да, тут погрітися. І дякуючи там, що ми ще можемо позарядитися, підзарядити всі мобільні телефони і все.
Підтримати киян у ці дні вирішили й військовослужбовці. Третій армійський корпус запустив волонтерську ініціативу. Ось такі фудтраки курсують Києвом і пропонують людям гарячу їжу. Обирають місця, де ситуація найбільш важка.
Є вже стаціонарні палатки теж, які стоять. Ну, вже локацій 10-12 ми об'їздили. Попит є, люди. Спочатку ми брали локації, так, заїжджали, бачили, де темрява така, і заїжджали спонтанно. А зараз вже люди самі пишуть, просять, що там є такі от проблеми у нас, і ми їдемо на ту локацію, де людям це потрібно.
Напередодні у Києві з'явились тимчасові графіки відключення електроенергії. Від стабілізаційних вони різняться своєю мінливістю, пояснюють у ДТЕК. А от повернення до звичних графіків найближчим часом не прогнозують.
І наразі кількість годин зі світлом залежить від доступної потужності і наявної мережі. Якщо стається аварія, перенавантаженість або обстріл, він може змінюватись в будь-який момент, тому радимо завжди перевіряти інформацію протягом дня.
Загалом ситуація зі світлом і теплом не випадковість, а продумана тактика ворога, розповідає експерт у галузі енергетики Андрій Закревський.
Нащупують удари по всій території вже не приносять ніякого результату. По-перше, тому що такі великі системні об'єкти вже уражені, от, які давали, як би так сказати, велику, ну, впливали на велику територію. Тому вони якраз зосередилися на точкових мережевих об'єктах для того, щоб створити так званий мережевий дефіцит.
Ворог обрав тактику локальних блекаутів. Ідея – занурити не всю Україну у пітьму, бо це значно важче, а лише окремі міста, залишити їх без нормальних умов для проживання людей. Одна зі стратегічних цілей – це Одеса. Місто постійно під ворожими ударами, а відтак ситуація лише ускладнюється.
Світло дають вночі, а зранку і вдень його немає. Тобто з 7 ранку і до часу ночі, 2 часов ночі нема світла.
Проще було би сказати, коли воно в нас є, по 2-3 години.
Найскладніше мешканцям будинків, які обладнані лише електроплитами. Саме в такому мешкає пенсіонерка Любов Григорівна. На сьомий поверх жінка піднімається пішки, бо ліфти не працюють, а їжу готує вночі.
Коли вмикають світло, вся увага моя на кухню.
Я готую, що в мене є і що є. Перше, друге, роблю чай собі. Буває іноді, вчора не було водички, там годин 8.
У компанії ДТЕК «Одеські електромережі» показують, руйнування на енергетичних об'єктах колосальні. Ось підстанція, яку атакували понад 10 ворожих безпілотників. Енергетики цілодобово відновлюють понівечене обладнання. Утім, ремонт потребує тривалого часу.
З початку 25-го року по сьогодні атаковано 29 наших підстанцій. І от таких електричних машин, які ви бачите за моєю спиною, знищено по нашій компанії 40 штук. Є наші об'єкти, які атакуються два, є три рази.
Ситуацію ускладнює й тотальне обледеніння, яке зараз фіксують на Одещині, особливо на півночі регіону. Лід намерзає на лініях електропередачі, дроти рвуться, а через ожеледь дістатися до таких ділянок вкрай складно.
Є випадки, коли у зв'язку з неможливістю доїхати на бригадному автомобілі до місця аварії, наші бригади рухаються пішки.
Звісно ж, є об'єкти критичної інфраструктури, потужність яких не дозволяє встановити генераторне обладнання. Там дійсно енергетики у випадку вимкнення світла в першу чергу повертають саме на такі об'єкти електроживлення.
Та енергетики вкотре нагадують населенню, коли світло повертається в оселі, прилади слід вмикати поступово, а не всі одразу. Це допоможе запобігти перенавантаженню системи та новим відключенням. Юлія Чехічина, Володимир Дєдов, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.